Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, я з міста Харків. Сьогодні я продовжую останні осінні роботи в цьому сезоні. Вчора ми поприбирали наш врожай, а сьогодні мені необхідно зробити останні посадки-пересадки. Ось там в глибині сидить рослинка, яку необхідно обов'язково пересадити. Пересадити на сонячне місце. Я вирішила, що це буде десь ось тут. Але тут в мене не оброблена земля, ще й пирієм поросло. Виривати в мене немає на це часу. Навесні я все це вже виривала, воно знову росте. Тож будемо боротися кардинально. Зараз цю ділянку закрию плівкою і нехай собі перепріває. Ну, а навесні подивлюся, приберу та, мабуть, ще раз протравлю. Можливо, тут буде доріжка, тому я так прям не вичищала тут нічого, та й не було на це ні сил, ні часу. Ось там далі, бачите, все ще заросше і необроблене. Ну, а тут буду висаджувати, тільки потрібно це камінчики поприбирати. Сподіваюсь, на цьому і все. І йду до рослини, яку буду пересаджувати. Я її знайшла минулого року, несподівано. І це півонія. Ось так розрослася. Минулого року було буквально декілька гілочок, я сумнівалась, вона чи ні. Поприбирала навкруги бур'яни, застелила і залишила. А цього року вона розрослася, але сидить у тіні. Оце все минулого року я все повикошувала, повиривала, а в цьому році вже не можу, не хочу навіть витрачати на це сили. Буду поступово, крок за кроком. Ось тут повкладала, чим змогла, закрила землю під сливою. Ці сливи виросли самі собою і зробили такі зарослі. Дойдуть до них коли-небудь руки, знайдеться час і будемо прибирати цю ділянку. Тут я накрила, щоб бур'яни випріли, але приберу, тому що навесні тут будуть проліски. Отже, будемо викопувати цей кущ півонії та пересаджувати. А потім ще необхідно буде висадити лушпиння від білої лілії, яке вже дало бульбочки. Сьогодні холодно, я навіть вдяглася і вдягла сільські чоботи робочі. Тож працювати потрібно швиденько, бо холодно. І спершу, що робимо? Застеляю всі бур'яни, які будуть поруч з півонією.
Сподіваюсь, що якось пирій випріє на цьому місці. Не буду прибирати, мабуть, і аж до літа наступного цю плівку. Нехай собі випріває. Подивимось, як воно буде. А може, навпаки, приберу, перекопаю, перетрушу, повибираю все коріння. Отже, плівочкою трішки застелила, повибираємо камінчики. Каміння в мене на ділянці повсюди. Де не копни, натрапляєш на такий скарб. Кожного разу тримаю поруч відро, бо необхідно все це вибирати.
Ну от наче земля. Ага. Трішки глибше, і вже не зовсім земля.
Тут зростала морква, ділянку я не перекопувала, лише зробила бороздочки і посіяла моркву.
Прямо зло бере. Ну як можна було засмітити так власну землю? Ну як? О, морква. Ну що це таке? Ось.
Ну і, звісно, здавалося б, вибрала зверху камінчики, почала копати. І що ви думаєте? Це город. І що, не можу всунути лопату? Ну просто жах.
О. На тобі кирпичі. Ну чого посеред городу кирпич? Один, сподіваюсь, випадковий. Чи який там? А, ось ще железяка.
Я на цій землі працюю, наче на каменоломнях. І видобуваю цеглу, битий шифер, черепицю, бите скло, залізо. Все трапляється. І при цьому ще хочу якоїсь краси та врожаю.
У мене просто якісь пригоди. Мені, щоб посадити одну рослину, необхідно викопати стільки цегли, стільки железяча з цієї землі. Ну, я ж кажу, можна вже, мабуть, будинок збудувати з того каміння, скільки я його повикопувала за ці декілька років. Так це я ще дуже не копала.
Оце з однієї ямки. Ну куди це годиться? По жопі б надавати попереднім хазяєвам. Капець.
Викопувати півонію позвала чоловіка, бо вона величезна. Ну і взагалі, треба ж і не тільки мені копатись, а ще й комусь. Там, мабуть, не дуже таке вже й коріння, тому що сиділа вона в такому затінку і, мабуть, не було в неї такої змоги прям розростися. Ну, побачимо, що там за бульби, що там за корінчики. Ну, ось трішки її пообрубувала, але не таке вже й велике там коріння. Тож, у посадкову яму я домішала піску для того, щоб вона була більш легкою. Добрива в мене завершились, тож без добрив заливаю гарненько водою. Залили декілька відер для того, щоб гарненько просочилася земля і була гарна вологість. Ну і вставляю півонію. Я не розбирала коріння, не хочу цей ком турбувати. Таким комом і посадила. Не знаю, якого кольору, що це за півонія. Якщо вона заквітне, я подивлюсь, наскільки вона, якого кольору, і потрібно її буде тоді вже ділити, пересаджувати. Зараз немає на це просто в мене часу гратися і роздумувати, куди потім ще поділки повисаджувати. Тож гамузом ось так і висаджую. Добавляю лише пісок, іншого немає. Буде змога навесні, тоді вже буду вносити добрива і підживлювати. А можливо, ще і пересаджувати, розсаджувати. Не знаю, подивлюся. Поки що на неї немає багато часу.
Ще раз гарненько проливаю водою для того, щоб земля всілася, заповнила пустоти і була вологою.
Ще?
Ні, хай впитується.
Зверху насипала пісочок, землю і мульчую сосновою корою. Ось тепер можна листя вже і пообрізати. Воно вже не потрібне, функції ніякої вже не виконує. Ну, можна залишити пізніше, але вже пізніше я цього зробити, мабуть, не зможу. Листя я не викидаю, а тут же його і залишаю навкруги посадкового місця. Вкриваю агроволокном для того, щоб не лізли бур'яни і зберігалась волога. А зверху знову присипаю сосновою корою, тільки більшої фракції, для того, щоб притиснути агроволокно до землі. Ну от завершила я висадку півонії посеред усієї цієї необробленої землі. Клаптиками десь позастеляла плівкою. Ну, зате навесні в мене вже тут буде зростати півонія, а можливо ще й заквітне, це буде зовсім така радість. А поруч буду продовжувати висаджувати інші рослини. У мене виходить так острівцями, окремими розгалуженими висадками працювати. Ну, поки що так. Усе відразу засадити в мене змоги немає. Так, ну і тепер мені ще необхідно підготувати землю під висадку лілій. Підготувати землю, значить, що знову наткнутися на кирпича, знову повибирати. І знову тільки копнула – цегла. Десь гарно лопата входить у землю, а десь ось неможливо навіть на півштика всунути, тому що кирпича і каміння. Я наче й не зла людина, але скільки разів я згадала попередніх господарів, Їм там икається, мабуть, дуже-дуже часто. Ну, зла на них не хватає. Ну, чесно, ну як так можна? Ось ця ділянка знаходиться далеко від хати, яка будувалась, далеко від сараю, далеченько від літньої кухні. І ця ділянка вся в камінні. Ну що це таке? Ну як таке можливо у нормальних господарів? Ну скажіть мені, будь ласка. Я оце мучусь кожного разу, щоб висадити мені швиденько рослинку, як це роблять нормальні інші люди і блогери показують, як вони так гарненько облаштовують свою ділянку. Да мені то, щоб висадити рослину, необхідно горбатитись на <laughs> одній ямці, як не знаю кому, як рабині якійсь. І робити цілі розкопки на руїнах. Не пойми чого. Ну що це таке? Просто зла не хватає. Але і претензії вже нікому не висловиш і нічого не поробиш. Але ж коли ми купляли ділянку, то навкруги ж було просто земля і зарослі. І хто ж його міг знати, що тут оце в землі такі скарби? Аби знала, то пішла б з лопатою і копала б. <laughs> Перевіряла, що там під землею заховано. Так, добила я цю діляночку, більше не хочу вже і морочитись, немає на це часу. Велике каміння я повибирала. Ось метр десь на півтора. Ціле відро, ні, це друге вже відро великого каміння, повибирала велике. А якби я ще й просіяла ту землю та вибрала маленьке, то було б точно два повних відра на оцьому клаптику, метр на півтора десь отак. Дуже дрібне я вже й не чіпаю, необхідно скоріше повисаджувати, скільки зможу. Отже, в мене ціле відерце лусочок від лілії, які вже дали такі бульбочки. Це вже заклались цибулинки новенькі, пустили корінці. Тож необхідно їх повисаджувати, але все я не висаджу на цій діляночці. Якщо все висаджувати, потрібно велику ділянку перекопувати, на це немає часу. Висаджу, скільки висаджу. Висаджую не глибоко, це біла лілія. Тож ось так зробила бороздочку, розкладаю лусочки і буду загортати. Одну борозду зробила, розклала, роблю іншу і загортаю землю на вже ці цибулинки.
Розкладаю густенько. Навесні подивлюсь, наскільки воно проросте, а там вже видно буде, воно ж не буде так рядочками рости, буду пересаджувати їх, розсаджувати, щось з ними робити. Таку кількість лілій мені, мабуть, і не потрібно, а може, ціле поле засаджу ліліями. Правда, поля в мене мої не оброблені. І ось така діляночка в мене вийшла, там десь 3 рядочки з ліліями, але ще пів відра залишилось. Що з ними робити, не знаю, от чесно. Погрібу, дякую попередниці, в мене немає. Можливо, заберу в Харків і буду зберігати на балконі, а може, залишу тут. Отже, на сьогодні все, завершила роботу. Завтра півдня на збори і ввечері їдемо додому. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.